Слава Богу! Бог добрий, і навіки Його милосердя. Він благоволив нам, щоб ми зібралися, прийшли, хто звідки, хто від чого і хто з чим. І продовжується наше життя. І я думаю, кожен із вас, і я в тому числі, ми молилися, щоб, зібравшися з дітьми Божими, ми почули Слово ще раз від Господа, продовжуючи його слухати, тому що кожен день нашого життя він не повинен був би відокремленим бути від слухання Божих слів. Не через те, що, можливо, у нас немає кожен день зібрання, і могло, можна було б сказати, то де слухати Божий голос або Божі слова. Але з нами завжди є Боже Слово, Біблія, Дух Святий з нами є. І ми спілкуємося навіть один з одним, так само можемо отримувати певне відкриття і слово від Господа. Я хотів би зачитати Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, сорок першого вірша. Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, сорок першого вірша. І сів він навпроти скарбниці, і дивився, як народ мідяки до скарбниці кидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця, і поклала дві лепти, цебто гріш. І поклала, покликав він учнів своїх та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убозтва свого все, що мала, свій прожиток увесь. Знаєте, ми сьогодні мало можемо бачити, можливо, так, скарбниці. А, і так би, щоб люди там підходили, так багато а, вкидали. Але одного разу Ісус Христос, Він сів навпроти скарбниці. І знаєте, як цікаво це виглядало, напевно, коли хтось підходить і бачить, що на нього дивляться. Але написано, що багато заможних укидали багато. І були люди, які вкидали мало. І Боже Слово, воно нам не показує в цьому місці тенденцію, що Богу подобається багато або Богу подобається мало. Боже Слово, Ісус Христос, Він не хотів цим показати, що, що Він дивиться на це.
Хоча, знаєте, Бог не відокремлений від нашого матеріального, і ми навіть в матеріальному залежимо від нашого Бога. Бо як Він нам не благоволить і не дасть, то ми не заробимо, ми не купимо, ми не будемо мати. І проте Ісус Христос каже, знайте і дивіться, як, подивіться на горобців, яких купляють за маленьку ціну. Але про них Бог дбає, а ви вартніші від горобців. Подивіться на лілею, яка красива, вона не одягалася краще, ніж, а, краще, ніж вона не виглядав навіть сам Соломон в всій своїй е, славі і багатстві. І знаєте, Бог, Ісус Христос, Він дивився на людей. І знаєте, як ми нашим поглядом оцінюємо, все-таки ж добре. Добре більше. Навіть е, на тодішнє утримання храму було добре, що більше вкидали, бо тоді більше і краще жили, можливо, ті, хто там служив, і, і взагалі воно якби рухалось краще. Але Христос, Він дивився на серце людини, і саме в цьому навіть хотів показати серце і погляд свій на людину. Ісус Христос не як всі люди сидів там і дивився, вкидають, да й вкидають. Але Він кличе учнів і каже, знаєте, як всі дивляться на цю жінку? А каже, вона поклала найбільше за всіх. Це промовив Ісус Христос, виголошуючи просто про дві лепти, про те, що мало варте уваги навіть би. Але, каже, вона поклала найбільше. Від чого вона поклала? Чи Бог прихильний до багатих, чи Бог прихильний до бідних? Щоби вимовляти, виголошувати те, що все-таки він, можливо, би на стороні бідних людей. Бо каже, бо всі клали від лишка свого, вона поклала з убогства свого все, що мала свій прожиток увесь. Поклала з убогства свого. Але, брати і сестри, Ісус Христос не є прихильником бідних або багатих. Але Він є прихильником а, того серця, і ми зараз би поглянемо на це. Я хотів би, щоб ми побачили в цьому погляд Ісуса Христа. Знаєте, перше, Ісус бачить наше духовне життя, нашу середину. Друге, що я вже промовив, Він бачить наше матеріальне становище. Йому не байдуже навіть наше матеріальне життя. Це Він не віддав просто ініціативу, це ваші руки, як будеш жити, будеш працювати. Справді, Бог буде благословляти.
Але ми можемо бачити сьогодні таку ситуацію на землі, коли ти працюєш, а все зникає в один день, і здавалось би, то що краще? Але ми і в цьому кличе нас Боже Слово довіряти Богові. І багато навчання, і багато науки в цьому. Я хотів би, щоб ми згадали Давида, коли його обирали на царевання. Коли Самуїл прийшов в дім Єсея, коли перед Самуїлом повстали брати Давида, і він подивився на них і побачив їх, і каже, напевно, оцей перший, він буде царем старший, він великий, він високий, він е, той справді цар. Бог звертається і каже, ні. Самуїл, який був вже пророком роками в, в Ізраїлі, він учиться в домі Єсея дивитися на людей. Здавалось би, ти як пророк вже мав би багато чого знати. А Бог тебе навіть учить в домі Єсея. Учить чому? Учить дивитися на людей. Брати і сестри, чи тільки цей урок і навчання потрібне для Самуїла? Але я хотів би, щоб сьогодні Слово Боже ми побачили погляд Ісуса Христа і не просто побачили, як Він на нас дивиться, але зрозуміли і, і училися собі дивитися так на людей. Тому що це приносить певні зміни для нашого, для наших відносин із людьми. А відносини із людьми – це невід'ємна складова нас, як дітей Божих. Тому що Христос прийшов для людей, і ми йдемо до людей. І каже Бог до Самуїла, що я дивлюсь на серце. І хотів би, брати і сестри, щоб ми дивилися наступне місце Божого Слова, це Ісаї, шістдесят шостий розділ, другий вірш. Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь, і притому дивлюся на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Ми бачимо оце похоже слово, що Ісус сказав, вона дала з убогства свого. Я на вбогого дивлюсь та на розбитого духом. Вбогий визначає завжди потребуючий, йому не вистачає. І Бог в відношенні до людини, Він каже про себе, що я дивлюсь на того, хто потребуючий. Потребуючий кого або чого? Він потребуючий мене, над тремтячим, над, хто тремтить над моїм словом, хто то потребуючий мене.
І ось, брати і сестри, Бог, Він так само дивиться, Він не просто ззовні нас аналізує, Він дивиться на нашу середину і хоче, і шукає, хто би тремтів над Його словом, або ж завжди був потребуючий. І він таких людей називав праведний і невинний Ной, праведний і невинний Йов. Він називав людей вбогих і потребуючих, розбитих духом. Це не просто, які проходять випробування і страждання, і вони просто опечалені. Але навіть коли вони проходять добру дорогу, благословіння, вони проходять гору, вони не проходять долину, але в них є оце розбитий і вбогий дух, і тремтіння над Божим Словом. Те, що я завжди потребуючий, навіть коли в мене добре в матеріальному житті, я завжди потребуючий Бога. Я без нього не можу. Свого часу цар Саханфарів, він казав до Єзекії, до Ізраїля, до Юди. Він казав, чи ви будете звертатися до свого Бога? Де боги отих народів, яких я завоював? Чи ваш Бог не такий самий? Браті і сестри, справді, ми оце роздумували на братець, на молодіжному розборі вівторок, на зустрічі молодіжній, що люди, називаючи сьогодні, кличучи «О Боже», вони не завжди кличуть нашого Бога, але вони кличуть свого Бога. І тому Біблія каже, що є люди, які сказали в серці своєму «Бога нема». І вони кличуть у цього «О Боже», Бога, якого нема. Хтось сказав, що Бог – це їхній шлунок. І так є, люди віддаються просто чомусь матеріальному. Є Бог Мамона. І люди цьому служать. І не завжди, коли ми чуємо сьогодні, люди кличуть Боже, о Боже, десь вставляючи, як між словами, вони кличуть нашого Бога. Вони не кличуть, вони кличуть свого. Свого часу Ілля, він стоїть і, і каже, кличте до свого Бога. Кличте, може він заснув, може він в дорозі. Але коли Ілля покликав живого, браття і сестри, Ілля був потребуючий. І Бог дивився на серце, навіть не на серце Ізраїля, який просто би, ну, просто визнав, Господь він Бог. Але, браття і сестри, Бог приглядається. Каже, небеса мій престол, земля то підніжок, але при всій своїй величі я дивлюсь на вбогого і тремтячого над моїм словом. Той, який потребує Бога. Не всі люди сьогодні потребують Бога, не всі, але, брати і сестри, з приходом Ісуса Христа в наше життя у нас виникла ще більша потреба в відносинах з Ним. В Дух Святий, який прийшов в наше життя, Він ще більше будить нас. Тобі треба Ісус. І перший наш крок в Христі Ісусі був це повірити в Ісуса Христа.
І вже Христос почав дивитись на нас, як на своїх дітей. Тому, браті і сестри, при тому дивлюсь. І Бог бачить не просто зовнішнє, Бог дивиться зсередину. Ісус Христос каже там біля скарбниці такі дивні слова. Я бачу, що ця жінка, вона вкидає найбільше зі всіх. Брати і сестри, в нашому людському погляді часто і грає роль велике. Але в Божому погляді і грає роль наше серце, яке воно наше серце. І тому цар Давид, він каже в першому псалмі такі слова, що дорогу праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. І їхню безбожність, і нашу праведність знає Господь. Слава йому! Бо Він бачить наше серце. І тому в Малахії каже Господь, що зговорювались двоє між собою, яка користь будь вірним Богові? Можливо, браті і сестри, ми сьогодні задаємось питанням, чи варто сьогодні соромитись або будь посоромленим за Євангелієм. Отак в тілі, коли нас сміються, коли кажуть, та на що ти покладаєшся? Коли десь як Єзекії розказує цар, який в тебе Бог. І, браті і сестри, і я так як готувався до цієї проповіді, і так собі десь зрозумів, що, можливо, не раз сьогодні дияволу вдається нам сказати про слабкість нашого Бога, і ми в це віримо. І ми починаємо вірити, що справді Бог наш, можливо, у рівні всіх богів. Що справді Бог наш не може сьогодні постояти за нас, або підтвердити нашу вірність Йому. І як би це випромінювало сьогодні, це не так, що просто говорити. Це виконати Євангелію. Виконати Євангелію в відношенні до людей, коли люди просто, е, е, знаєте, стають е, гнівливими, е, без любові, нарікателями. Коли люди стають просто зачерствілими, а ти стаєш більше любити, проявляти більше терпіння, проявляти більше здержливості, проявляти більше лагідності. Бо ми ж не можемо фактично по-другому, бо ми говоримо про це, але і цим треба жити, оцим плодом Духа, який включає в себе радість, любов, мир, довготерпіння, здержливість, лагідність, віру.
І тому наш погляд, брати і сестри, на Ісуса Христа, Він поміняв би нас в погляді на людей і на ситуації в світі. Бо всі можуть бачити скарбницю і багатих, і бідних людей, і велике, і маленьке, але не всі бачать середину. А Боже Слово каже, що в нас є Дух Божий, який проникає не просто в глибини людей, але в глибини Божі. І досліджує Боже. Тому що йому проникнути в глибину серця людського і відкрити навіть нам, що думають люди. І не раз так було в Ісуса Христа, коли фарисеї між собою щось подумали, то каже, Христос, знавши, що вони думають, сказав їм. Брати і сестри, чи може бути так? Це наш Учитель, це наш Ісус, це той самий Дух, що був в ньому, є на нас, який відкриває і нам те, що відкривав Христу. Щоби наш погляд на Ісуса Христа. Тому що нам сьогодні світ може сказати: диявол, люди, ти хочеш на цьому стояти? Ти хочеш за це страждати? Ти хочеш за це терпіти? За що взагалі? Дивися, хтось це є і все. Так і їхній Бог. Але, брати і сестри, я не раз скажу, чи не покласти надію на Христа і побачити, і побачити, чи Він допоможе. Ми бачимо з Божого Слова, Він допомагає. Слава Йому!
Алілуя.
Брати і сестри, чому важливо пам'ятати про Ісуса Христа, дивитись на Нього? Бо Його погляд, дивлячись на Нього, ми набуваємо Його погляд і починаємо дивитись по-іншому на, на світ, по-іншому на людей. По правді кажу вам, каже, що Отця поклала найбільше. Ісус, як це можна? Каже, вона клала від, в серці своєму. Христос дивиться на серце. Справді, брати і сестри, ми не завжди можемо побачити серце людське. Ми не можемо завжди осягнути глибину а, щирості або відкритості людини чи в якійсь жертві. Але, каже Бог пророки Малахії, про що я згадував, коли змовлялись двоє, то каже Господь, перед Богом пишеться пам'ятна книга про тих, хто Господа боїться. Можливо, сьогодні ніякої реакції. Можливо, сьогодні ніякої дії. І, здається би, світ вправі і чесний перед нами, сказавши нам, що дивися, де твій Бог? І ми справді дивимося, ну справді, де наш Бог?
Де? Де рішення? Де відповідь? Але Боже Слово нам показує, що кінець тих, хто боїться Господа, знає Він. І Він приготував для всіх вірних своїх своє царство. Нове небо і нову землю. Слава Йому, брати і сестри. Де перебуває правда, на яких царить правда. І туди війдуть ті, хто вірні Ісусу Христу. Тому хай наша віра і наше обґрунтування на Ісуса Христа буде. Наш погляд сьогодні направлено на Ісуса, щоб ми не були тими, хто хитається, хто носиться хвилею і є нестабільними. Бо Ісус Христос залишається стабільним. Хвала Йому. Він залишається, каже про себе, я є скеля, я є камінь, на якому багато хто стоять. І є вірні, слава Йому, брати і сестри. І наш погляд на людей, щоб він звертався від Ісуса Христа. Знаєте, коли Ісус дивився, да, Він часом казав дуже правду. Він казав дуже грубо. Це не значить, що ми би мали, так знаєте, всім людям це виголошувати. Але Він був чесний перед тими, хто ніс закон, тими, хто захищався ім'ям Бога, тими, хто хвалився Авраамом і Мойсеєм. Він був перед ними чесним, не оправдовуючи їх, що справді ви десь, ну, ви молодці, ну а вам би ще це, але він казав їм правду, що ви реально загинете, якщо ви не покаєтесь, якщо ви не повірите, якщо ви не приймете. Це тим, хто, як би можна сказати, був віруючий, був той, хто хвалився Господом, Богом. Брати і сестри, дивлячись на погляд Ісуса Христа, що Він дивиться на наше серце, каже свого часу Ісус до Петра: Петро, те, що я освятив, те, що я очистив, не вважай за нечисте. І ми маємо такі слова з Божого Слова, що народ не мій прийме мене. Викличу заздрість у свого народу народом чужим. І свого часу Ісус до Петра каже в ранковому видінні, каже, заколи їж з того, що він ніколи не їв, з того, що він ніколи не торкався. Він каже, я не можу, Господи, я такого не торкався від роду свого, я, я не можу. Це мої переконання, це мої погляди, це моє таке виховання культури навіть. І справді, і закону, який був написаний. Але Ісус каже, Те, що я очистив, не вважай за нечисте. Брати і сестри, я хочу нас наштовхнути на ту думку, <clears throat> що немає сьогодні людей, які би були грязні перед нами, щоби нам з ними не, або щоб нам їм не благовістувати, щоб нам, нам їх цуратися. Тому що ми покликані сьогодні не розсуджувати, хто прав, а хто не прав, або ж а, хто достойний, а хто недостойний. Але ми покликані сьогодні звіщати Євангелію усім людям. Звіщати Ісуса Христа усім людям. А рішення людей каже, хто увірує, спасеться, хто не увірує, той буде засуджений, що не увірував. Тому, брати і сестри, наш погляд в Ісусі Христі, він є наступний. Ми дивимося на всіх людей і всіх, приймаючи, благовістуємо, звіщаємо Євангелію. Бо це всім людям, кого, і знаєте, хто зустрічається нам на шляху. Ми можемо сказати, що люди, ми не завжди можемо говорити словами. І справді, ми не завжди проповідуємо словами, і ми звертаємо увагу, що ми маємо проповідувати нашим життям. І знаєте, що проповідати нашим життям, знову ж таки, з чим наповнене наше серце, те буде виходити назовні. Це казав Ісус Христос. І е, погляд наш на Христа, зближення з Ним, воно наповняє нашу середину, наше серце. І ось тому виходять певні євангельські принципи і євангельське життя назовні. І починаємо ми жити, не задумуючись, не прикладаючи навіть великих зусиль, жити по Євангелії. І ставити перед людьми задачу або питання, як ти так можеш жити? Як так жити? Бо Євангелія починає через нас говорити навіть не устами. Починає говорити нашим всім єством, нашим всім тілом, нашими всіма, знаєте, рухами. Євангелія не може мовчати. Якщо вона є всередині, є Ісус, є зближення з Ним, воно не може мовчати. Воно каже, буде світить. Але, брати і сестри, є інколи наше таке людське бажання або розсуд такий. Зі мною так поступили, я йому вже не можу по-іншому. Якщо зі мною так поступили, то я йому так само маю поступити. Брати і сестри, і ми десь вибираємо. Ми починаємо вибирати, кому євангелізувати, а кому ні.
Я зараз не про слова, я зараз про наші діла. А можливо, більше про плід Духа, який би мав би проявитися до всіх людей. Ідіть, звіщайте Євангелію усім людям. Наш погляд, він направлений не, не просто на діла людей, які до нас, від, ну, як вони до нас поступають. Але наш погляд на Ісуса Христа, на Євангелію, і ми починаємо відноситись до людей з сторони Євангелії. Вони нам зло, ми їм добро. Вони нам гірше, ми їм ще краще. Ми їм добріше, ми їм Євангелію, ми їм Христа, ми їм випромінюємо усім наше єство. Брати і сестри, це тяжка істина. Це нелегка справа. Але я щиро вірю, брати і сестри, зближаючись з Христом, усе можливо. І це можливо. Тому що Христос нам не завдав якогось такого рівня, якого ми не могли б досягнути. Але сьогодні ми маємо навчитися в Христі Ісусі правильно євангельськи дивитись на людей. Не на їхні діла, які йдуть в нашу сторону. Да, Боже Слово на нас звертає на те, що, каже, коли вас будуть тут гнати, йдіть в інше місце. Ми, ми маємо відкриття від Господа, ми маємо думку, ми маємо спілкування з Ним, ми маємо якби і логіку, і здоровий глузд. Але погляд Христовий на нас, щоб Він відобразився і на людей. Каже, ми були всі грішниками, а Він за нас постраждав. І знаєте, ці прості істини, які написані в Божому Слові, або його відношення до нас, хай сколихне сьогодні наше відношення до людей і змінить. Навіть змінить нашу мову, змінить наше поводження, змінить нас, брати і сестри, щоб ми сьогодні стали ще більшим відображенням Церкви Ісуса Христа на цій землі. Його тіла, Його принципів. Про це можна, можна розкричати на весь сьогодні світ. Але поступати гірше, гірше навіть людей, які живуть на цьому світі. Без Бога. Тому, брати і сестри, такий, як висновок, мій погляд на Христа змінить мій погляд на людей. Е, моє зближення до Христа, воно відкриє моє серце до цього, до людей. Воно буде мене вчити, як відноситись, як ставати, як говорити, як приймати, або як запобігати якимось діям або конфліктам, або уникати цього. Тому, брати і сестри, ми можемо дивитись сьогодні нашими очима і розуміти, як всі люди. Дивлячись на одну, А ту саму ситуацію можемо бачити людей, які молодці з нашої сторони, а які, Боже, їм поможи, бо в них тільки дві лепти. Але є Господь, який бачить моє ваше серце. І закінчуючи, я хотів би це сказати, брати і сестри, що нам би сьогодні судити самих себе не по поглядах людей, а по поглядах Божих. Тому що погляди людські, вони убивають. Вони сьогодні реально нищать нас. І навіть часто обітниці Божі і Боже Слово, і Бога самого в нас. Але дивлячись на Ісуса Христа, Він нас піднімає, Він нас укріпляє, Він дає надію, Він нас проводить, Він допомагає як духовним, так і матеріальним, бо Він бачить наше серце. І Він вірний і праведний, і той, який нас не зраджує і проведе в своє царство. Йому слава навіки. Амінь.
Амінь.